Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Тож, друзі, повертаємося ми на стадіон «Скіф» у Львові. Нетривалою була повітряна тривога, і це не може не тішити. Практично 10 хвилин, і вже ми тут на стадіоні. Друзі, нагадаю ще раз, що ми через кілька хвилин матимемо змогу наживо спостерігати за прямою трансляцією поєдинку «Фенікс Маріуполь» і «Прикарпаття-Благо Івано-Франківськ». Так от тут особливих таких несподіванок не помічаємо. Якщо говорити, ой, небезпечний момент, і Прикарпаття відкриває рахунок. Ну, ця передача на Жупанського була непотрібною. І, друзі, Хома забиває свій третій м'яч. Це третій м'яч для Андрія Хоми в чемпіонаті. Ну, показують нам теж воротаря команди «Фенікс Маріуполь» Віталія Жупанського. Дуже прикрий епізод насправді. І Максим Фещук якраз звертається до гравців, одразу ж акцентує на цьому епізоді. Ну, не гоже ось так розпочинати поєдинок. Звичайно, пан Максим зараз максимально розлючений, тому що, ну, не обов'язковий дуже пропущений гол на другій хвилині. Дивимося за цим епізодом. Ось ця передача назад від Ореста Панчишина. І, звичайно ж, вона була незручною для воротарів. Хороші дуже про нього відгуки і в агробізнесі з капітанською пов'язкою був. Ну і Корешко Валентин, удар по воротах зараз на місці. Андрій Бобинець. Ми дивимося зараз на повторі за цим прострілом. Ну, не можна сказати, що вийшов удар Ременяка. Все-таки, ну і те, що вдалося десь прочитати. Ой, момент! І Степан Лапко показує зараз на пенальті. На точку, звідки буде пробиватися пенальті. Це фол проти Цюцюри. Ну, теж епізод не обов'язковий. Ось ми дивимося, Цюцюра, Петько ставиться під каті і привозить. Привозить пенальті, мені здається. Зараз Петько. Ну, дуже не обов'язковий момент. Так йшов під каті зараз Петько, щоб на ворота. Ось цей удар. Француз пробиває, забиває дуже впевнено. Дуже впевнено зараз забиває француз. У мене таке враження, що француз зараз забив і ще дивився, чи раптом він в стійку не влучив. Ну, це треба подивитися на повторі, бо то можна, кожного може бути різне враження. Ось на Петька нам показує, звичайно, Петько розуміє прекрасно свою хибу, помилку. Француз подвоює перевагу, його таке вже традиційне теж вітання, і далі вже посмішка. Ну, ось він момент. Бачите, француз не одразу зрадів, він не одразу, але пробив просто, ну, дуже в першому таймі. Тому що в першому таймі у нас залишається всього 1,5 хвилини.
Небезпечний зараз момент, удар! І тут рятує свою команду зараз Бобинець. Хороший епізод був. Ось він момент, якому Фенікс Маріуполь все-таки мали можливість один м'яч відквитати. І ось він найреальніший момент. Передбачаю, що одним з кандидатів може бути Орес Панчишин, те, що сказав інший. Подивимось, удар по воротах! Рятує свою команду Жупанський Віталій. Якось аж надто легко дають тут зараз пройти супернику. Ну от подивіться, Хома виграє м'яч. Одразу ж перший проців. Ну ось він удар, тут Жупанський, звичайно, це його робота, такі м'ячі витягувати, але й Проців класно пробивав. В нього був час, щоб казує, що без фолу Радульський м'яча здобуває. Радульський, передача. Небезпечно, удар по воротах на місці. Зараз Жупанський. Хома, як же ж сам він там все-таки пробив Жмуйда. Максимально важко. Тут оборона, то і сміливо, як то кажуть. Маю на увазі дуже організовано. Друзі, у нас ще велика когорта футболістів на заміні. В Прикарпаття Благо Барасюк воротар, Барчук, Демків, Цибульник, Титов, Макотяк, Романов. Здавалось би, десь туди на загострення, але просто елементарно бракує от завжди. Ну от зараз теж момент. Теж момент, коли потрібно все-таки було відзначатися. От вона дія від Радченка хороша, далі подача, головою пробиває Нич, просто не влучає елементарно ворот. Це справді гольовий момент був. Це момент Нича, Нич. І, друзі, все. Завершується сьогоднішній поєдинок. Команда Фенікс Маріуполь поступається Прикарпаттю Благо з рахунком 0-2.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.